Слухайте уважно і мотайте на вус. Показую, як зробити, щоб шинка була ось така зовні хрустка, а всередині ніжна і м'яка. В пасті для маринування головний часник, потім соєвий соус, а потім гірчиця. І всі спеції, які любите ви. Я беру суміш перців, обов'язково ще кладу червоний перчик і паприку. Дуже ретельно натираю цією пастою м'ясо.
Запах неймовірний.
Тепер на арену виходить харчова плівка. В декілька шарів я замотую м'ясо.
Плотненько, плотненько запаковуємо в плівочку шиночку. Хай замариноване м'яско полежить десь добу, але в холодильнику. Якщо немає часу, нічого страшного, хвилин 20 достатньо і будемо його варити. Заливаємо водичкою. Прямо в плівці варимо годину. Тепер розмотуємо м'яско.
Викладаю його на деко, зверху накриваю або пергаментом чи фольгою і запікаю в духовці при 180. Ну а тривалість запікання залежить від самого розміру шматка м'яса. Таке м'ясо завжди виходить зовні рум'яне і хрустке, а всередині ніжнюсіньке і дуже соковите.